Станом на 13 рік ми бачили, як змінилася історія нашої держави. Ми бачимо, що такою, як була раніше, Україна вже не буде. Ми всі надіємося, що вона буде кращою, що наша держава буде не то, що європейська, наша держава буде світових масштабів. Але для того, щоб цього досягнути, перед нами стоїть дуже багато перепонів, дуже багато складних завдань. І одним з основних завдань на даному етапі розвитку нашої держави – це завдання зробити нашу Україну незалежною і відвоювати, тому що це дійсно відвоювати територіальну цілісність і повернути анексований Крим. І враховуючи те, що ситуація саме зараз постала, саме зараз вкрай необхідна іменно військове втручання в вирішення даної ситуації, в принципі, ми прийшли для того, щоб розказати вам про переваги військової служби. Військова служба за контрактом – це є професійна робота, скажімо так, чоловіків та і жінок, в принципі, також. Тому що назвати її виключно службою трохи буде неправильно. Так, це служба, ми всі служимо нашій державі, ми виконуємо військові завдання, військові обов'язки, але помімо цього ми точно так же, як і всі інші, ходимо на роботу. Звичайно, якщо контрактник виїжджає в зону проведення антитерористичної операції, ситуація міняється точно так же, як і він виїжджає на полігон, і точно так же, як з любої цивільної професії хтось від'їжджає в командировку. Точно так же він не має можливості там, після 5-ї години вечора розвернутися і піти додому. А так, в принципі, військова служба за контрактом дає можливість всім контрактникам, які знаходяться в пункті постійної дислокації, тобто там, де розташована військова частина на мирній території України, зранку на 8 годину приходити на роботу, на службу, на шикування, протягом дня виконувати всі свої службові обов'язки і вечором з 6 години вечора точно так же, не враховуючи ті моменти, коли заступають в наряд і виїжджають на навчання або в командировки, відрядження і так далі, в 6 годині вечора розвертатися і спокійно собі йти додому, до своєї сім'ї, до своїх батьків, дружин, дітей і тому подібне.
Хотів розвіяти один міф, можна сказати, деякі люди вважають, що як тільки він підпише контракт, зразу його направлять в зону АТО. Це не так, поки він не пройде повну підготовку, спецпідготовку, ну, тобто або десантника, або піхотинця, ну, куди він піде на контракт, його нікуди не відправлять. Потім з приводу фізичної підготовки теж є тренування, ну, як, ну, такі іменно тренування, як іменно по видам спорту будь-яким, так і силові вправи. З приводу харчового забезпечення, що не було сказано, харчування доволі таки добре, ранком, вечором і в обід надається харчування.
Жилье є, тобто кому, ну, далеко їхати, він спокійно може приходити на службу, тобто зранку проснувся в військовій частині, відслужив до вечора, вечором погуляв по місту, там свої справи повирішував, прийшов обратно в військову частину, ну і ліг відпочивати.
Вон відразу висвітлити. Скандал. Chernivtsi. Це не
На ранок проснувся, ну і надалі до п'ятниці. В п'ятницю в кінці робочого дня зібрав речі, поїхав додому, ну, хто там з області, відпочив, на понеділок на 8 ранку на службу.